У Черкасах з'явиться перший соціальний спортзал. Заклад носитиме ім'я загиблого азовця Сергія Амброса і буде знаходитися на третьому поверсі колишньої тютюнової фабрики. Нині тут активно ведуться ремонтні роботи. Про функційність та дизайн майбутнього спортзалу розповів начальник штабу цивільного корпусу «Азов» на Черкащині В'ячеслав Левченко.
Очищено, розпочали шпаклювання, штукатурку. От. Після цього буквально на слідуючому тижні мають розпочати відновлювати цегляні стіни, тобто буде в стилі лофт. От, трошки пізніше покажу на картинках. От, і відшліфують стіни, пофарбують потім. От, і буде таке досить брутальний інтер'єр. От, стеля буде також пофарбована в темний колір. На підлозі у нас тут, знову ж таки, на картинках покажемо, як воно буде виглядати. От, бюджетом передбачено, що тут, в принципі, стіни, підлога, і тут у нас буде ще отак от відділено місце під душові кабіни і роздягальні. От. Ну, самі бачите, стан, в принципі, жахливий, от, але будівля має свій шарм, і тому вирішили, от, наприклад, з кладкою залишити її, відновити. От, в принципі, щоб ви потім порівняли, як це сьогодні виглядає, як це буде виглядати, коли закінчать. Підрядник обіцяє 3 місяці. Побачимо.
Відвідувачами соціального спортзалу зможуть стати всі охочі. Загалом планують прийняти близько 200 осіб, які будуть розподілені на групи по 10-15 осіб та приходитимуть у відповідний день і час. Нині автори проекту шукають спонсорів, які б закупили тренажери, а також художників, які б розмалювали стіни приміщення. Нагадаємо, що проект «Соціальний спортзал імені Сергія Амброса» здобув перемогу у конкурсі проектів у рамках громадського бюджету та отримав 1 мільйон гривень для реалізації.